Народ, відео, як ви бачите, неординарне. Білі трусики, тусики-тусики. І воно, я буду говорити акуратно, але от степінь жорстокості даного відео максимальна. І прошу ловити текст, який є під текстом. Бо, як би так сказати, акуратно, з бідного спрос на копійку, з багатого на рубль. І спрос буде жорсткий, максимально жорсткий. Просто так на халяву здохнути не дадуть нікому. Це, це я максимально акуратно виражаюсь. Акуратно виражаюсь. Акуратно виражаюсь. Бо я завжди говорю м'яко, да? І мені здається, що люди, вони з пренебреженням ставляться. І оце пренебреження завжди вилазить таким боком, просто неописуємим. Мені здається, я пояснив ситуацію. Так, перше йде про одяг, друге про дітей в церкві. І так, чорний одяг рахується чим? Бруд, ніч і щось те, що відбувається в пітьмі. Відповідно, заборонено чорний одяг вдівати, носити, використовувати всім тим, хто пов'язані з роботою в церкві, тобто служіння в церкві, костьоли, монахи, монахині, все, що це з цим зв'язано. Чорний колір, колір бруду і ночі. Заборонений. Термін виконання задачі до року часу. Замінити чорний колір чим? Любі форми сірого, мішковина, сірий темний графіт заборонено. І відносно ієрархії, йдучи знизу вверх, тобто починається з сірого, закінчується білим. Можна з додаванням зелених там всяких ноток, світло-зелений, зелений, темний зелений заборонено. Тобто зелений – це в нас що колір? Ну, природи життя. Якщо хтось, маючи проблеми з носінням білого одягу, тобто він у вас швидко буде вимазуватись, у вас щось там капнуло нестандартно так, ви десь доторкнулись, вимазались або ще щось, це означає, що ви не готові носити білий колір. Тобто це все стається не просто так. Ми ж це розуміємо. Тобто воно сталося з якоюсь причиною. Причина є в тому, що ви недостойні білого кольору. Друге. Питання дітей в церквях. Прислужники, всі форми, там хтось щось кудись допомагає, принеси, постав, ще щось, ну, от, заборонено. Бачите, оце от білі трусики. Прийшлось під це відео. Друге, термін виконання до першого вересня цього року. Всі ті, хто будуть мати, використовувати, бути рядом з дітьми при виступах або ще щось, будуть оцінюватись як ті, хто надає перевагу оце от білим трусикам. Тусики-тусики. Максимальна жорстокість цього ві-, ну, є така фраза «Я є початок і кінець». Одна з його частин означає те, що в одній людині є як і максимально сама крайня така точка добра, ну такі, ну, просто в максимальній степені доброти. Но ця ж сама точка в самій крайній точці переходить в самий чорний колір. Такий чорний колір, що ну, тут такого чорного кольору вже дуже давно не було. Я вас в цьому от увіряю, дуже давно не було такого чорного кольору. І тут буде два варіанти. Або воно буде виконано, або не буде виконано. І халяви не буде. Ну, здохнути просто так нікому не дадуть. Просто. Як я казав, максимальної жорстокості дане відео. Просто максимальної жорстокості. У вас було багато часу, була фора, і тут мав бути порядок. Даний порядок не то, що не втриманий, не то, що став бардаком. Слово бардак тут нічого не пояснює. Форми впливу будуть в максимально грубо жорстокі форми, щоб воно, як би так можна сказати, було достукатись. Знову ж таки, чорний одяг. Рік часу не має бути дітей з першого вересня по церквам. Тобто, якщо з батьками приходять, ще щось можна, но, тобто, працювати, там прислужники, щось подавати, заборонено. Тобто ви вирішуєте, що буде з вами в подальшому. Маєте зараз от, можливість. Ті, хто розуміють хоч щось, ну вони зрозуміють, треба буде зробити, зроблять, навіть якщо це не буде комфортно, навіть якщо не будуть розуміти. Ті, хто не зроблять, зрозуміють, що вони помилились. Ух. Коротше, я максимально себе стримую, щоб акуратно спілкуватися. Ви собі не представляєте, наскільки це важко.
Боже,